Задача була в серпні місяці цього ж року в акваторії Чорного моря. Ми випливали катерами в сектор нашої відповідальності, тобто нашої роботи. В момент виходу нашого, це було приблизно 8 вечора, нас зустрів ворожий літак. Він почав нас обстрілювати. Ми робили певні маневрування, щоб не попасти під його обстріл. Під час нашого маневрування один із наших бійців зробив один вистріл з ПЗРК «Стінгер» і пошкодив літак, який не давав нам вийти до місця проведення нашого завдання. Літак був вимушений відійти від нас і в сторону свого найближчого аеродрому. І це дало нам змогу працювати і йти в район виконання своїх бойових завдань. Це було приблизно 5:40 ранку. Знову на нас вийшов ворожий літак, він нас догнав. Це було приблизно 140 кілометрів від берега. Під час одного з маневрів, коли він нас обстрілював, я випав за борт, після чого, будучи в самому жилеті і гідрокостюмі, після чого я прийняв рішення, вибрав собі за орієнтир одну із вишок Бойка, яка була в акваторії Чорного моря. Вона горить, пошкоджена вишка газовидобувна, яка постійно горить. Це був мій орієнтир, до неї мені було приблизно 20 кілометрів. Я прийняв рішення, що бійці, по-перше, бійці, які були на лодці, хотіли мене забрати, мої побратими, та їм це не вийшло. Після чого вони тобто прийняли рішення, що треба відступати. Одне, що я міг зробити, це просто опанувати свій страх і почати плисти в сторону свого орієнтиру. Плив я 14 годин, тобто з 5:40 ранку до 19:30 вечора. Проплив я відстань по прямій тільки 20 кілометрів. Емоції були різні. Здаватися не хотілося, хотілося плисти, хотілося вижити. І оце була моя основна мотивація – це вижити, щоб повернутися додому, до своєї сім'ї. Хотілося дуже пити, їсти не хотілося, пити, було сильне зневоднення, тому що солона вода потрапляла в обличчя. Пропливши десь приблизно до 10 годин, я відчув втому, сильну втому, після чого я розвернувся на спину і просто заснув.
Прокинувшись на воді, я побачив, що мій орієнтир, до якого я плив, став ще далі, тому що мене течія понесла в іншу сторону. Чому нас не попали? Тому що ми були дуже маленька ціль для них, навіть на катер, який розміром 8-10 метрів, для ворожого літака на відстані 2-3 кілометри був дуже маленькою ціллю. Діло в тому, що ми знаємо по перехватам, що ворог запросив поцілити в нас керованою ракетою, та його командування йому не дозволило. Це також був один із факторів того, що ми залишилися живі. Наш човен був пошкоджений при одному з маневрів, але весь екіпаж, який був на човні, всі вижили. У нас на човні було 14 чоловік. За 20 хвилин до того, як нас зустрів літак ворога, ми коли були на відході, так мені стало неспокійно на серці, і я зняв все екіпірування, яке було на мені, і вдягнув жилет. І через 20 хвилин вже я опинився в воді. З часом я помітив на своєму горизонті, підпливаючи до вишки, рятувальний катер, який вийшов за мною. Вони також попали під обстріл ворожої авіації двічі і вимушені були відійти. Це додало мені сил, я знав, що мене вже шукають. Почавши плисти в їхню сторону, метр за метром, я побачив човен, який плив в мою сторону. Я не розумів конкретно, хто це. Це могли бути як і ворог, який під прикриттям ворожої авіації і десанту, який був на кораблі, міг нас шукати. Або ж все ж таки це мої хлопці, які продовжили пошуки. Це хлопці з мого батальйону, це ті, яким я завдячую.
Вот и ним.
Я дуже вдячний за те, що вони врятували моє життя, врятували мене.
Ну, як то так, парні.
Я вдячний своєму командиру, який підняв байрактар, який визвав міжнародний катер рятувальний.
Морський спецназ.
І знайшли мене на протязі вже 14 годин. Дуже впевнений в своїх хлопцях, що вони б мене так просто не лишили, але ми розставляли пріоритети, особисто я для себе, що один воїн – це не 13, які залишилися на човні. Тобто нам треба розуміти ціну цього всього. До того ж, я кажу, що на мені був жилет, я тримався на воді, а хлопці були дуже видимою ціллю для обстрілу ворога. Піднявшись в лодку, коли мене вже дістали в лодку, були негайно надані перша медична допомога, це капельниці, це термоковдра.